Розвиток тваринництва в Рогатинському районі на низькому рівні, розповідає начальник управління А П Р Рогатинської Р Д А. Аби покращити ситуацію, наразі реконструюються старі приміщення колишньої тваринницької ферми, які двадцять років стояли пусткою у селі Колоколин.
Стан тваринництва в районі характеризується слідуючим чином. Ми за останні п'ять років зберегли і наростили поголів'я в колективному секторі. На жаль, в індивідуальному секторі поголів'я, як і загальне поголів'я верха, так і корів починає падати. Але тут є своя робота, ведеться робота з індивідуальним сектором, зокрема сім'ями, які мають три і більше корів, по створенню так званих малих сімейних мініферм, які мають забезпечити ринок району молоком, молокопродуктами, ну і само собою м'ясом на групі відгодівлі.
Розвиватимуть тваринництво в Колоколині місцеві фермери.
Ми вже займаємося розведенням тваринництва на протязі трьох років. Перші були початки, починали з двадцяти-тридцяти голів. Зараз вийшли на велику рогату худобу триста, триста двадцять голів, овець триста шістдесят.
На новій фермі вже зробили ремонт як в приміщеннях для худоби, так і в офісних кімнатах, а також душ для працівників. Тож Рогатинщина отримала перспективу у тваринницькій галузі. Галина Богун для телеканалу РАІ.